Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Тема сьогоднішнього відео – Wazuh, SIEM та XDR система. Сьогодні ми додамо трошки додаткових методик конфігурації Wazuh, а саме додамо кастомну політику в один з модулів і, звісно, як і завжди, зробимо це на прикладі конкретного кейсу. І кейс сьогодні – це виявлення технік кейлогерів на Linux-системах. Зазвичай це Linux-сервери. Як ви знаєте, кейлогери – це один з поширених інструментарів зловмисників, яким вони збирають інформацію, необхідну або для подальшої атаки, або збору чутливої інформації напряму. Як завжди, давайте спочатку розглянемо, з якою конфігурацією сьогодні працюємо. Працюємо сьогодні ми з сервером Wazuh, який поставлений на тестовій інфраструктурі. Відповідно, він останньої версії, на момент запису 4.7.1. І також агент, з яким будемо працювати, теж Linux останньої версії 4.7.1. Можливо, уважні з вас вже помітили, що сьогодні ми працюємо з новою для нашої команди і цього формату операційної системи Amazon Linux. Як ви можете знати, Amazon Linux – це дистрибутив Linux, який базується на ядрі Red Hat, який розповсюджується в основному в хмарному середовищі Amazon. Тим не менш, ця машина є відкритою для використання і є опція локальної інсталяції. Сьогодні ми саме це зробили. Тобто Amazon Linux 2 працює в тестовій інфраструктурі. До речі, сам Wazuh і Amazon працюють в різних мережах і з'єднуються через інтернет-з'єднання до центральної консолі, як і зазвичай буває в більшості продуктових середовищ. І сьогодні працюємо з Amazon Linux 2, відповідно, це консоль по SSH під'єднанню до тестового серверу на Amazon Linux 2. Як ви знаєте, вже є нова версія Amazon Linux 2023, але Amazon 2 досі підтримується і є достатньо розповсюдженою операційною системою для Amazon. Трошки про суть сьогоднішнього кейсу. Наша задача, використовуючи агент Wazuh, отримувати інформацію про те, що на кінцевій точці, в даному випадку тестовий Amazon сервер, відбуваються зловмисні дії потенційно. Тобто записуються певні події в логи, які записуватись не повинні. А саме такі події, як keylogging, як інформація про авторизацію, паролі використані та багато інших. Для цього ми використаємо не надто поширений або не широко відомий метод налаштування Wazuh, а саме створення кастомної політики, тобто користувацької політики.
Такого налаштування, яке потрібне саме вам, або такого функціоналу, яке потрібне на обмеженій кількості, відповідно, агентів. Наприклад, як на якомусь сервері, де ми хочемо збирати інформацію, чи запущені зловмисні скрипти, чи налаштування для збору кейлогінгу. Для цього, відповідно, зайдемо в основну директорію на кінцевій точці Linux. Відповідно, це var osec eth. Ті, хто дивляться цей набір відео, цей плейліст, вже знайомі з цією директорією. До речі, відео по Wazuh виходять регулярно в нас достатньо. І є окремий плейліст на YouTube, запрошую подивитися. Ну і, звісно, в кінці відео, якщо воно вам сподобалось, поставте лайк, для того, щоб ми знали, що відео такого формату вам цікаве. Ну і, звісно, нам треба підняти права до рута і потім вже перейти в потрібну директорію і подивитись, що в ній знаходиться. І ми бачимо, що є типові файли, а також додатковий файл YAML, де ми конфігуруємо політику. Зайдемо, трошки його переглянемо. Якщо вам потрібна детальна покрокова консультація, як це зроблено, то запрошую вас звертатись до партнерів-інтеграторів Wazuh в Україні. Компанія CoreWin є дистриб'ютором Wazuh в Україні і підтримує інтеграторів. Також можете звернутися до нашої технічної служби підтримки з питаннями. Ми порекомендуємо вам інтегратора або, якщо це просте швидке питання, допоможемо з відповіддю. Ну і ми дивимося, що спочатку визначаємо політику, задаємо назву цієї політики. Відповідно, ми проводимо аудит системи на виявлення кейлогерів на Linux кінцевих точках, так як воно і є. І навіть даємо референс, звідки це. Тобто виявлення таких технік, воно співвідноситься з T1056 з MITRE, з методології оцінки ризикованості точки і системи в цілому, і для наступних, відповідно, кроків. І далі описуємо, задаємо правила, задаємо змінні. І такі речі, на які хочеться звернути увагу в цій політиці. Давайте зайдемо на чеки. Які чеки ми проводимо? Задаємо їм ID унікальні, щоб вони не конфліктували з існуючими. Для цього треба додавати ID вище 10 тисяч в даному випадку. У нас 10 тисяч 30, де ми фіксуємо першим правилом abuse PAM-системи всередині Amazon 2 для логування натиснення клавіш. Другим правилом логування паролів з PAM-системи, тобто внутрішньої системи логування в операційну систему. Також логування історії shell програмної оболонки для виконання скриптів в Linux. Та четверту 10.0.33 запуск відомого процесу кейлогінгу.
Відповідно, є декілька відомих процесів, які є типовими для збору кейлогінгу зловмисниками, такі як LKL, UberKey, THS, PK, LogCase та такі, які я згадав. Ну і сьогодні ми просимулюємо запуск LKL відповідно по процесу. Створивши цей файл, йдемо далі по кейсу. Далі треба надати права для процесу Wazuh цього файлу. В нас він вже заданий, але ось команда, відповідно, для процесу Wazuh, користувача Wazuh, надаються права на цей файл. І далі створюємо групу вже на Wazuh сервері для того, щоб увімкнути функцію SCA, System Configuration Assessment, для групи агентів. В даному випадку він у нас один, але може бути група. Давайте поглянемо. Відповідно, менеджмент. І далі в групи. Ми бачимо групу Keylog, в якому знаходиться один агент. Відповідно, Amazon Linux, з яким ми працюємо. Та створюємо потрібну конфігурацію. Відповідно, задаємо блок SCA, вмикаємо SCA конфігурацію. Ну, в даному випадку ми задали перевірку конфігурації на годину, це достатньо часто. В цілому, правило, раз на добу, раз в 24 години вичитується конфігурація. І задаємо кастомну політику Policies та шлях на кінцевій точці кастомної політики. Такий підхід дозволяє вмикати SCA на цілій групі, а кастомну політику вмикати конкретним файлом на конкретній машині. Тобто ми могли б зробити групу SCA, спокійно додати ці політики, але саму політику додати на вибраних агентах, щоб вона працювала тільки на обраних агентах, відповідно, на обраних машинах та серверах. Ну і останнє, що треба зробити після того, як ми зберегли групу, додали в групу агент, потрібно сам цей агент перезапустити. Ви знаєте, що перезапустити агент можна централізовано через API консоль, а можна на кінцевій точці. Ну і, відповідно, тут ми можемо перезапустити агент командою systemctl restart. Тільки попередню команду видалимо та запускаємо restart. Чекаємо, поки перезапуститься агент. З конфігурації це все. Далі просимулюємо інциденти. Спочатку просимулюємо логування натискання клавіш в лог PAM-системи, вбудованої PAM-системи Amazon Linux внутрішньої. Виконуємо ряд команд. Коротко про що виконали. Ми надаємо конфігурацію спочатку про логування паролів, відповідно, ось вона. Enable log password. Далі ми включимо логування shell. Відповідно, тут ми бачимо пересилати історію в логування по shell. І запустимо симуляцію в лог, просту testing simulation команду, щоб він прописався в лог. Так. Ну, відповідно, команда пройшла, ми відправили запис testing the simulation, щоб воно прописалось в лог, щоб стригерити саму політику. Останній приклад, який запустимо, це симулюємо відомий процес, який займається кейлогінгом. В нашому випадку LKL. Запустимо цей процес. І бачите, він у нас був, але ми його перезапустили, йому наданий додатковий ID. Після цього перезапустимо сам агент, щоб він після перезапуску почав SCA, щоб не чекати годину, оскільки ви пам'ятаєте, що за нашими конфігураціями перевірка конфігурації відбувається за годину. Ну і після цього давайте подивимось, як в Wazuh буде відображатись конфігурації та події. І нам потрібен модуль Security Configuration Assessment. Зараз вибраний інший агент, і ви бачите, тут присутня одна вбудована політика. Змінимо агент на наш піддослідний на Амазоні. Та ми бачимо, що до вбудованої політики також з'явилась наша кастомна, користувацька. Зайдемо в неї і побачимо, що провалені всі чотири перевірки, і тут, відповідно, є деталі провалу цієї перевірки. Таким чином, ми, створивши політику, маємо можливість автоматизовано перевіряти, чи ніхто не займається логуванням натискання клавіш, паролей, запуску процесів кейлогінгу та логування команд shell з оболонки Linux сервера. Дякую, я сподіваюся, це відео було вам цікавим, корисним, і ви отримали з нього щось корисне для вашого конкретного кейсу, компанії чи організації. Можливо, воно стало основою для ваших ідей, і на базі того інструментарію, який ми переглянули сьогодні, ви зробите свою конфігурацію. Якщо це так, я запрошую вас поділитися своїми ідеями в коментарях до цього відео. Ми тільки за активну комунікацію своєї спільноти, ком'юніті. Ну і звісно, якщо у вас є питання, ви можете задавати в коментарі, звернутися до підтримки CoreWin або до вашого системного інтегратора. На цьому все. Я дякую за вашу увагу. Не забудьте поставити лайк, кому відео сподобалось. До нових зустрічей!